На Волині трапилась аварія. Легковик зіштовхнувся із мотоциклом. Як стало відомо з власних джерел журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», аварія трапилась у селі Грудки Камінь-Каширського району вранці п'ятого серпня. В результаті автопригоди дев'ятнадцятирічний мотоцикліст опинився у лікарні з важкою травмою голови. Нині він перебуває у комі. За інформацією рідних постраждалого хлопця, яку вони оприлюднили в одній із груп у Facebook, водій мотоцикла пішов на обгін легковика «Рено».
Водій мотоцикла Шумік Тарас Петрович, дев'ятнадцятирічний житель села Ворокомле, здійснював обгін автомобіля «Рено», за кермом якого був Трендюк Валерій. Він же ротний тероборони Каменя-Каширського, колишній поліцейський ДАІ. Водій «Рено» не побачив, що його обганяє мотоцикл із увімкненим поворотником, і вирішив повернути ліворуч, не увімкнувши поворотник. Тим самим перегородив дорогу мотоциклісту. Порушення швидкості не було в жодного водія.
Після зіткнення на місце події викликали поліцію.
Свідки стверджують, що поліція довго не прибувала на місце події, хоча від поліцейського відділку п'ять хвилин їхати максимум. Стояли чоловіки із тероборони і обговорювали, що казати і як діяти.
Родичі потерпілого переконані, що мотоцикліст у Д Т П не винен, адже їхав, дотримуючись правил дорожнього руху. Тим часом журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» прокоментували дорожньо-транспортну пригоду і у поліції. Як зазначила речниця Нацполіції Ольга Бузулук, за фактом аварії слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство.